Стоячи на колінах, жителі села Топільське Рожнятівської громади зустрічають тіло загиблого захисника Ігоря Іваниковича. Його сьогодні перепоховали у рідному селі. Траурна процесія пройшла головною вулицею села до кладовища. Дорогою священники біля будинків рідних проводили короткий молебень.
Син дуже вчора, взагалі, вчора то каже мені, мамо, я зможу поцьомати тата. А я кажу, не зможеш. А він каже, може обняти чи якось. Я кажу, ти не зможеш, ти хіба тільки до труни притулишся.
Шестирічний Денис ще не розуміє, чому тато не дзвонить і не приходить, розповідає колишня дружина Розалія Іваникович.
Він був моїм татом. Він мене любив сильно.
Жінка пригадує, що до служби в ЗСУ чоловік бував у малого майже щодня. Але після підписання трирічного контракту, який мав закінчитися 1 квітня, син із батьком останній раз бачились у серпні 2021 року.
Він був дуже, дуже гарною людиною. Дуже добрий, завжди, завжди усміхнений, завжди був компанією, найкращим другом. Денис, копія татова. Він взагалі має і характер тата, і натуру, повністю дався, і навіть на лице вдався, статурою так само.
Тітка парубка Оксана Якубишин розповідає, що він був дуже привітним, завжди вітався на вулиці з людьми і знаходив хвилину.
25 січня був тато, день народження був. І він каже, я як прийду, я вас всіх зберу і буде, каже, будемо разом всі. А він нас сьогодні зібрав всі таку хвилину. В середу мені снився і казав, що каже, я кажу, Ігорку так сидить, і я йому кажу, Ігорку, ти прийшов? Він каже, так, я прийшов вас всіх зібрати. І тут до нас прийшла така звістка, що Ігорка вже привезуть.
Михайло Василечко знав Ігоря з дитинства. Його старший брат вчився з ним в одному класі. Пригадує, що в хлопця не було зверхньості, і з ним завжди було цікаво спілкуватися.
Я в дитинстві трішки був соціопатом, не дуже дружив з кимось. І я пам'ятаю, як на річці я сидів сам, а він сидів з компанією, але він підійшов і закликав мене, і після того ми з ним сконтактувалися, і мені було приємно.
Телефонний зв'язок з Ігорем Іваниковичем пропав 25 лютого. До 11 березня чоловіка вважали зниклим безвісти. Потім волонтери знайшли тіло у морзі. Через окупацію Херсонської області, яку боронив Ігор, та заборону загарбників вивозити тіла загиблих, чоловіка поховали в одному із мікрорайонів Херсона. Через 10 місяців батьки змогли перепоховати тіло у рідному селі. Наталя Олексієнко, Назар Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.